Вітаю вас! Ви на каналі Валерія Гречко, старпом викладач. І в даному відео ми з вами розглянемо предмет глобальний зв'язок для пошуку і рятування на морі, заняття номер чотири, відеоурок. Тема заняття – передача сигналів лиха, обладнанням радіозв'язку. Обладнання G M D S S на морському судні. Практичне використання. G M D S S – це глобальна морська система зв'язку Global Maritime Distress and Safety System. Ця система включає в себе не тільки обладнання, яке на морському судні використовується, а ми в даних уроках і в даному курсі будемо вивчати обладнання, яке використовується вахтовим помічником капітана на морському судні. А ця система включає в себе також і допоміжні всі можливості, це і супутники, і берегові центри, які забезпечують цю роботу, центри контролю за супутниками, центри контролю зв'язку і багато-багато людей задіяно в цій глобальній системі. І це все ми будемо з вами розглядати і вивчати. Гречко Валерій Вікторович. Навчальна дисципліна називається «Глобальний морський зв'язок для пошуку і рятування». Обсяг дисциплін в годинах шістдесят сім годин. Практичні заняття двадцять шість годин виділено, лекції чотирнадцять годин, самостійна робота двадцять сім годин. Мета вивчення дисципліни. Метою вивчення дисципліни «Глобальний морський зв'язок для пошуку та рятування» є формування у здобувачів фахової передвищої освіти професійної компетенції, знань і вмінь з навчальної дисципліни, а також формування і забезпечення відповідно сучасним вимогам знань курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати обладнання глобального морського зв'язку, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню несенню вахти з поправками. У відділенні дана програма також вивчається, але обсяг дисципліни також шістдесят сім годин, але практичні заняття дванадцять годин, лекції шість годин, на самостійну роботу сорок дев'ять годин. Практична робота номер один. Передача сигналів лиха обладнаннями радіозв'язку. Мета: вивчити устрій, характеристику, принцип дії обладнання радіозв'язку, формувати навички використання обладнання радіозв'язку, виховувати цікавість до обраної професії. Передача сигналів лиха за допомогою обладнання радіозв'язку. Література, інформаційні ресурси.
морський сайт. Можна заходити, переглядати і вивчати, виконувати домашнє завдання, брати літературу, переглядати відео. Актуалізація опорних знань і вмінь курсантів, опитування повторного пройденого матеріалу. Перше запитання. Дайте відповідь на запитання, яке було на попередньому занятті ми вивчали. Які вимоги до складу радіообладнання глобального морського зв'язку? І друге запитання. Назвіть систему зв'язку в глобальній морській системі. Тема заняття – передача сигналу лиха обладнанням радіозв'язку, мотивація навчальної діяльності, зацікавленість до теми зв'язок з другим предметом, міждисциплінарні зв'язки, фізика, предмет, електротехніка, радіотехніка, електроніка, радіаційний прилад, навігація, управління судном. Обов'язки вахтового помічника капітана по використанню глобальної системи на морському судні є знати, вміти і розуміти принцип дії прилада, вміти використовувати його для передачі сигналу лиха, а також для других цілей. Нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини. План заняття. Обладнання глобального зв'язку на морському судні. Розглянемо перший пункт А Р Б – аварійний радіобуй, другий пункт – радіолокаційний відповідач, третій – аварійні переносні ультракороткохвильові радіостанції, четвертий пункт – робочі переносні ультракороткохвильові радіостанції, п'яте – стаціонарні ультракороткохвильові радіостанції, шосте – стаціонарні радіостанції, які працюють на проміжних хвилях, коротких хвилях, сьоме – приймач Навтекс, восьме – супутникова станція Інмарсат-Сі і дев'ята – супутникова станція Інмарсат Фліт. Обладнання глобального зв'язку на морському судні. Розглянемо, яке є обладнання глобального зв'язку на морському судні. Перше. Аварійний радіобуй. Друге. Радіолокаційний відповідач. Третє. Аварійні переносні ультракороткохвильові радіостанції. Четверте. Робочі переносні ультракороткохвильові радіостанції. П'яте. Стаціонарні ультракороткохвильові радіостанції. Шосте. Стаціонарні радіостанції, які працюють на проміжних хвилях і коротких хвилях. Сьоме. Приймач Навтекс. Восьме. Супутникова станція Інмарсат-Сі. І дев'ята супутникова станція Інмарсат Фліт. Коротко розглянемо і вивчимо інформацію про кожне обладнання, яке на морському судні. Перше. Це А Р Б – аварійний радіобуй.
А Р Б супутникової системи зв'язку «Коспас-Сарсат» забезпечує передачу повідомлень про лихо через систему супутників в діапазоні чотириста шість мегагерц. Даний радіобуй придатний для суднів будь-якого району плавання. В формат повідомлення радіобуя в формат входять ідентифікаційний номер, який прошивається в пам'яті радіобуя і вказується в формулярі на виріб. За цим номером проводиться впізнавання судна рятувально-координаційним центром і пошуково-рятувальними службами. Даний аварійний радіобуй береться з собою, якщо у нас виникла тривога по, по покиданню, залишенню судна. Його потрібно включити, і він передасть на берег номер, який прошитий в пам'яті, а берегові служби вже определять, що за судно, яке, і буде пошук цього судна. Знаходиться він на крилях містка, тому що він може іще й вспливати. Якщо судно піде під воду, то там є такий пристрій, називається гідростат, як у плотах стоїть, як плоти теж таке ж саме, такий гідростат стоїть однаковий. І він відділяє цей буй, буй спливає, там чотири метри глибини. І контакти перемикаються, і сигнал з буя, номер передається на берег, спутники передають. І пошук судна тоді буде проходити, щоб знайти його. Радіолокаційний відповідач. Радіолокаційний маяк-відповідач забезпечує визначення місця розташування суднів, що терплять лихо, за допомогою передачі сигналів, які на екрані радіолокаційної станції представлені серією точок, розташованих на рівній відстані один від одного в радіальному напрямку. Радіолокаційний відповід... Радіолокаційний відповідач працює в діапазоні дев'ять цілих дві десятих і дев'ять цілих чотири десятих гігагерца. Це діапазон, на якому працює радіолокаційний відповідач радара трьохсантиметрового діапазону. Що це значить? А це говорить про те, що радіолокаційний відповідач береться з собою шлюпку плот. Його потрібно активувати, він знаходиться в навігаційному містку. Він сам не вспливає, як аварійний радіобуй, його треба тільки активувати людині. І він через супутник не працює, він працює на радіо... випромінювання хвиль по принципу радара. Тільки маленька в нього мощність. Це прийомопередавач. Тобто, якщо його включили, він буде знаходитися в режимі очікування. В режимі очікування. Якщо близько не буде ніяких суднів, то він не буде нічого випромінювати, ніяких злучень не буде, він буде в режимі очікування. Якщо десь близько з'явиться судно, п'ять, ну максимум сім миль, То судно це буде, на ньому буде радар, який в трьохсантиметровому діапазоні працює, на судні два радари, у нас трьохсантиметровий, десятисантиметровий. Радар буде випромінювати хвилі, а відповідач прийме ці хвилі і дасть ответні, і дасть відповідь. Такі ж саме пошле. І на радарі буде видно точки. дванадцять точок буде видно, і суд, на судні побачиться. Візьмуть пеленг на цю ціль, і буде даному плавзасобу, шлюпка або плот, і людям, які там знаходяться, здійснена помощь, допомога буде їм. Вони будуть, їм будуть, покажуть допомогу. Аварійні переносні ультракороткохвильові радіостанції. Ультракороткохвильова радіос-, переносна радіостанція двостороннього радіотелефонного зв'язку є обладнанням рятувальних засобів і забезпечує зв'язок на місці лиха між плавучими рятувальними засобами та судном, а також між плавучими рятувальними засобами. Радіостанція забезпечує роботу на частоті сто п'ятдесят шість і вісім мегагерц ультракороткохвильового діапазону шістнадцятий канал і принаймні на одному додатковому симплексному каналі класу випромінювання джі три і. Ця радіостанція береться з собою також при аварії, при покиданні судна, в шлюпку плот, командиром шлюпки, командиром плота, для зв'язку на невеликих відстанях. І ці радіостанції тільки використовуються, коли щось трапилося. Так їх використовувати не потрібно. Лише якщо на судні проводять раз в місяць там тривоги, то їх можна використовувати для перевірки. Вони постійно заряджаються, стоять на мостику зарядні пристрої і вони заряджаються. Тут є батареї, які в ці з цими станціями разом, але є батареї, які беруться з собою в шлюп, ну, допоміжні. Правий фото внизу, справа, правильно. Можна побачити, да, вони в целофановому пакеті і вони беруться з собою. Їх не можна заряджати. Якщо їх підсоєдинити, якщо ті батареї закінчили заряд, а ці взяти підсоєдинити і, і потім заряджати. Не можна заряджати, вони не перезаряджаємо. Вони такі спеціальні батареї, які не перезаряджаємо. Беруться з собою, все, їх, як, як ті розрядились, то ці можна використовувати. Все. Робочі переносні ультракороткохвильові радіостанції. Робоча переносна ультракороткохвильова радіостанція двостороннього радіотелефонного зв'язку забезпечує зв'язок для швартовних операцій, прийомки топлива і так далі. Радіостанція забезпечує роботу на частоті сто п'ятдесят шість і вісім мегагерц, О К В шістнадцятий канал і других додаткових каналах. Оці радіостанції можна використовувати в різних випадках, а ті аварійні тільки при аварії, а ці можна використовувати, коли потрібно для службових цілей, на судні їх використовують, для чого ми вже з вами подивились і почули.
Стаціонарні ультракороткохвильові радіостанції. Стаціонарна ультракороткохвильова радіостанція забезпечує радіотелефонний зв'язок і цифровий вибірковий виклик на відстані двадцять п'ять тридцять морських миль. Ультракороткохвильова радіостанція, радіоустановка включає в себе приймач з антенною, телефонною трубкою і вбудованим або виносним гучномовцем, пристрій цифрового вибіркового виклику і спеціальний приймач для несення безперервної вахти на сімдесятому каналі в режимі цифрового вибіркового виклику. Радіоустановка працює на міжнародних частотах в діапазоні морської рухомої служби сто п'ятдесят шість — сто сімдесят чотири мегагерца, класи випромінювання джі три і в режимі радіотелефонії і джі два бі в режимах цифрового вибіркового виклику. Антени радіостанції мають вертикальну поляризацію і кругову діаграму спрямованості. Дана радіостанція, їх зазвичай дві на судні, одна в носовій частині, друга в кормовій, або дві носові, ну, по-різному. Значить, шістнадцятий канал, це телефонія, дежурний черговий канал обов'язково працює, і сімдесятий канал, який працює в режимі ЦИВ, цифрового вибіркового виклику. Якщо потрібно передати сигнал лиха, потрібно нажати красну кнопку, і сигнал лиха буде відправлений на допомогу режиму ЦИВ на сімдесятому каналі, а потім переключить цю станцію на шістнадцятий або будь-який другий канал для зв'язку по телефону. По телефону. Стаціонарна радіостанція, яка працює на проміжних хвилях і коротких хвилях. Радіостанція забезпечує радіотелефонний зв'язок, цифровий відбірковий виклик на різних відстанях. Радіостанція повинна передавати і приймати на частотах лиха і безпеки в діапазоні радіохвиль. Проміжні хвилі – це тисяча шістсот п'ять — чотири тисячі кілогерц і короткі хвилі чотири тисячі до двадцяти семи тисяч п'ятисот кілогерц в режимах цифрового відбіркового виклику. Телефонії, нести безперервну вахту в режимі цифрового відбіркового виклику на частотах двадцять один вісімдесят сім і п'ять, сорок два нуль сім і п'ять, шістдесят три дванадцять, вісімдесят чотири чотирнадцять п'ять, дванадцять п'ятсот сімдесят сім і шістнадцять вісімсот чотири і п'ять кілогерц. Частоти для радіотелефонії двадцять один вісімдесят два, сорок один двадцять п'ять, шістдесят два п'ятнадцять, вісімдесят два дев'яносто один, дванадцять двісті дев'яносто, шістнадцять чотириста двадцять кілогерц. Чому я акцентую увагу на ці частоти? Тому що де потрібно буде здавати тести з даного предмету або давати відповіді на запитання, то потрібно знати ці частоти, тому що і, і, і розуміти, якщо ця станція працює в нас як і ультракороткохвильова, той же самий принцип, прийому-передавач. Прийом і передача цифрового відбіркового виклику, да, автоматично. Значить, і чергує ця радіостанція на частотах двадцять вісім сім п'ять, сорок два, чотири, шість, вісім, дванадцять і шістнадцять, вісімдесят чотири, п'ять кілогерців. Це частоти для режиму ЦИВ. На цих частотах іменно проходить чергування цієї радіостанції. Якщо буде прийом сигналу лиха, то відповідь буде на цьому, на цьому ж і зв'язок буде за допомогою ЦИВ, а потім переключить на частоти в, телефонії. А в телефонії, якщо зв'язок в ЦИВ буде зроблений на двадцять два вісімдесят п'ять, двадцять один вісімдесят сім і п'ять, то телефонний зв'язок буде на частоті двадцять один вісімдесят два. Це спеціальні частоти, які виділені для телефонії. Якщо зв'язок буде на дванадцять п'ятсот сімдесят сім, то на дванадцять двісті дев'яносто переключить автоматично ця станція на телефонію. Як передається сигнал лиха, це красну кнопку нажати або сам, ну, і відправити скорочену інформацію, тому що джі пі ес на прибор теж заведений, координати, і інформацію потім можливо передати, набрати самому вручну. Або передати вже підго-, непідготовлену інформацію, але там будуть координати, назва судна, сама важлива інформація. Можна це зробити. Приймач Навтекс, навігаційний текст. Це міжнародна автоматизована система передачі навігаційних і метеорологічних попереджень і термінової інформації. Служба використовує спеціально виділену для цих цілей частоту п'ятсот вісімнадцять кілогерц, до якій берегові станції передають інформацію англійською мовою, розподіливши, щоб уникнути взаємних перешкод. Час роботи кожної станції за розкладом. Навтекс є компонентом Всесвітньої служби навігаційних попереджень. Дальність передачі і прийому до двохсот п'ятдесяти чотирьохсот миль. Якщо взяти в нас Навтекс, то це приймач, якщо він на судні. А якщо на березі, то це передавач. Берегові радіостанції, які вдоль, вздовж берега розміщені, вони передають сповіщення. двісті п'ятдесят чотириста миль. Приймач Навтекс приймає ці сповіщення. Які сповіщення? Погоду, навігаційні попередження, навари, по лиху інформацію, всі прибережні повідомлення, які можливі, приймає Навтекс. І на судні можна це роздрукувати або в електронному форматі переглянути.
Супутникова станція Інмарсат-Сі. Міжнародна організація морського супутникового зв'язку Інмарсат заснована для забезпечення глобального зв'язку з суднами, використовуючи супутники. До складу системи Інмарсат входять наступні елементи. Чотири супутника запущені на орбіту. Супутники розташовуються в певних точках над океанами і забезпечують охват поверхні Землі до сімдесяти градуса півночі до сімдесяти градуса півдня. Зона охоплення – Атлантичний океан захід, Атлантичний океан схід, Індійський океан, Тихий океан. Є запасні супутники, що забезпечують зв'язок у разі виходу з ладу основного супутника. Основне завдання даної станції – це передання сигналу лиха. Є красна кнопка, нажати потрібно і передається сигнал лиха. Який? Даний прилад, в даному приладі є внутрішній джі пі ес або можна завести джі пі ес. І він може, якщо ми нажимаємо кнопку, він передає координати нашого місця. Так? А також там є скорочене повідомлення з номером цієї станції, воно передасться, але не буде там указано, що про, ну, які події відбулися на судні, чого, чому передала сигнал лиха. Можна другим способом зайти і вручну на, через клавіатуру, через дисплей, через це зайти і набрати повну інформацію, потім її передати. Тож є різні способи. Система Інмарсат-Сі працює тільки в режимі телекса. Телефон підключити не можна. Якщо ми бачимо тут телефони на цій станції, то, то ми бачимо, що телефони ці використовуються для ультракороткохвильової радіостанції, яка також використовується у нас. А Інмарсат у нас телефони є окремі. Інмарсат Фліт, яка використовується для підключення телефону і так далі. Супутникова станція Інмарсат Фліт. А от Інмарсат Фліт нас забезпечує телефонний зв'язок. Це також робота, працює вона через систему Інмарсат, є на судні. І тут можна підключити комп'ютер, можна підключити факс і використовувати це обладнання для зв'язку з берегом, для різної інформації, для передачі, прийому, закріплення та опитування нового матеріалу. Контрольне запитання. Дайте відповіді на запитання. Назвіть, які характеристики приладів радіозв'язку на морському судні. Перерахуйте їх і дайте кожному характеристику. Друге, які, як використовувати прилади радіозв'язку, передаючи сигнал лиха. Також перерахуйте і дайте приклади по кожному приладу. Підведення підсумків заняття. Озвучити оцінки, поставити журнал оцінки. Критерії оцінювання можна буде переглянути на наступних слайдах. Восьмий пункт. Видача завдання для самостійної роботи. Домашнє завдання.
Зараз дам домашнє завдання, а також потрібно на наступних слайдах більш подробно ви отримаєте домашнє завдання. А зараз прочитати, подивитися відеоуроки, вміти розповідати і література ми переглянемо зараз. Шишкін, глобальна морська система зв'язку при лихі для забезпечення безпеки мореплавства, конспект заняття номер чотири, відеоурок заняття номер чотири. Відеоуроки практичних робіт потрібно переглянути всі запитання з відповіддю, виконання завдань. Морський сайт sea info крапка k s крапка u a можна переглянути, прочитати все там переглянути. А на учбовому YouTube каналі переглянути відеоуроки і написати коментарі. Вимоги до заліку з предметом – це є і домашнім завданням. На морському учбовому YouTube каналі Валерій Гречко Старпом викладач є завдання. Потрібно їх переглянути і написати коментарі. Перше – це конспект з першого по двадцяте заняття. Переглянути всі відеоуроки, прочитати, вивчити, вміти відповідати на запитання по заняттю, написати звіт, дати відповіді в коментарях під відео. Контрольне опитування на наступному занятті, кожному, на кожному занятті. Друге запитання з відповідями, відповідь, підготуватися до відповіді з першого по двісті шістдесят перше, переглянути відеоуроки, написати звіт, давши відповіді в коментарях під відеоуроками, прочитати, вивчити, підготуватися до відповіді на запитання, контрольне опитування на кожному занятті. Для того, щоб отримати залік, також потрібно переглянути всі практичні роботи, переглянути відеоурок, написати звіт, давши відповіді в коментарях на запитання, в коментарях під відео, вивчити, підготуватися до захисту практичної роботи. А також четвертий пункт. Виконати завдання, глобальний зв'язок, загальна інформація, всього дев'ять. Завдання з першого по дев'яте, переглянути всі відеоуроки, вивчити, вміти відповідати на запитання по завданню. Написати звіт, давши відповіді в коментарях під відео. Контрольне опитування на кожному занятті. Оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення. Якщо дванадцятибальна система, то є критерії оцінювання для оцінок дванадцятибальної системи. На даному слайді на оцінку один, два, три, чотири, п'ять, шість потрібно переглянути і знати, які треба, потрібно виконати критерії, щоб отримати цю оцінку. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення. дванадцятибальна, якщо система, то ще є оцінки сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Критерії оцінювання можна переглянути і знати, що потрібно зробити і як відповідати, щоб отримати оцінки сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення. Якщо п'ятибальна система, то є оцінки два, три, три з половиною, можна переглянути і знати, що потрібно виконати, щоб отримати цю оцінку.
Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення. Оцінки п'ятибальна система, оцінки чотири, чотири, п'ять і п'ять. І критерії оцінювання. Потрібно переглянути і знати, що потрібно виконати, для щоб одерж-, отримати цю оцінку. Рекомендована література, інформаційні ресурси. Можна заходити, брати, використовувати конспекти, читати. чотири. Передача сигналів лиха, обладнання мереж зв'язку. Після перегляду даного відео або після перегляду всіх відео, які є для як вимоги до заліку, потрібно переглянути, також дати під кожне відео, написати звіт, дати відповідь на запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге, що по вашій думці необхідно доповнити даному відео для покращення розуміння? Третє. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста. В даному відео все. Предмет глобальний зв'язок для пошуку рятування на морі, заняття номер чотири, відеоурок. Тема передачі сигналів лиха, обладнання мереж зв'язку. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Всього вам самого найкращого. До зустрічі в наступному відео.